Мої вітання всім учасникам Християнської футбольної ліги. З вами я, Володимир Вангалюк, голова виконавчого комітету. Хотів би зробити невеличку заяву після того, як отримав безліч телефонних дзвінків, безліч повідомлень у соціальних мережах стосовно того, що ж сталося у матчі Каштан Велеска Айс і за що покарали так жорстоко, начебто покарали команду Велеска Айс. Хотів би одразу сказати, що роблю цю заяву для того, щоб розвіяти будь-які байки, чутки, плітки і тому подібне. Команда Велеска Айс була покарана за масштабне фальсифікування червоної картки. Чому масштабне? Тому що це був зговір трьох організаторів команди Велеска Айс. Це був не просто зговір гравця і... Ну, це не просто був обман, точніше гравця, це був зговір усіх організаторів команди Велеска Айс. Ще раз наголошую на цьому, друзі. Отже, Андрій Мороз отримав червону картку, назвавши прізвище, що він Шипенко, цим самим мотивуючи це тим, що рішення арбітра було неправильним, він не мав права давати йому червону картку. А наступна гра у команди Велеска Айс і у Андрія Мороза була дуже відповідальною. Я з розумінням до цього ставлюсь, але тим не менш це не дає права обманювати. Тим не менш це не дає можливості фальсифікувати дане рішення. Про це стало відомо одразу мені. Після матчу одразу було засідання виконкому, був запрошений Андрій Мороз, був запрошений Шипенко, запрошені організатори команди Велеска Айс. Ну, звичайно, жоден з них не з'явився. Ані організатори, ані Шипенко, ані Мороз. Аргументуючи це різними фактами, хтось був на роботі, хтось просто не туди поїхав, тому що засідання проходило на Подолі, а хтось поїхав на Лівобережну. Тим не менш, у телефонному режимі, коли я спілкувався уже під час засідання виконкому з гравцями, з організаторами команди Велеска Айс, вони продовжували, наполягали на тому, що саме Шипенко був вилучений, а не Андрій Мороз. Цим самим продовжуючи брехати, не визнаючи того, що вони допустили помилку, я особисто намагався витягнути їх з цієї пастки від самого початку, одразу після того, як дізнався, що була сфальсифікована картка, одразу зателефонував Морозу, попросив його зізнатись, одначе він запевнив мене, і я навіть трішечки йому повірив в тому, що саме Шипенко був вилучений, і я піддав сумнівів рішення арбітра, можливо, він переплутав, можливо, щось не так зрозумів, можливо, дійсно Шипенко та Андрій Мороз дуже схожі один на одного, і їх навіть мами не розпізнають. Ну, це, звичайно, жартую. Отже, вважаю, що рішення було прийнято абсолютно об'єктивним, абсолютно заслуженим. Команда Велеска Айс за масштабне фальсифікування понесла покарання Зняттям одного очка, анулюванням даного матчу і технічною поразкою в наступному матчі, в якому зіграв Андрій Мороз. Чому понесла покарання команда? Тому що це не просто фальсифікування одного гравця, це не просто помилка гравця, це масштабне, як я ще раз наголошую, це організоване фальсифікування, це організований обман, який був спрямований на дезінформацію організаторів Християнської футбольної ліги, виконавчого комітету і всіх учасників. Ще раз хотів би звернутися до усіх вас, мої друзі. Я прошу вас не фальсифікувати. Якщо я буду дізнаватися про те, що ви в своїх корисних цілях обманюєте, намагаєтесь обманути, я зробитиму все для того, щоб карати вас. Не тому, що я каральний орган, а тому, що я хотів би, щоб ми намагалися все-таки грати в чесну гру, ферплей, і грали в ній. Хай щастить.